Вітаю вас, маленькі художники та їх батьки! Відгадайте загадку. Вишитий, тканий і кольоровий. На свято в хаті стелю я, і хліб, і паску прикриваю, від зла родину захищаю. Що це? Правильно, рушник. Рушник – це не просто тканина, а символ світлого свята, що несе в собі тепло, радість і традиції. Його вишивають з любов'ю, прикрашають різноманітними візерунками, які мають глибоке значення. Сьогодні ми з вами створимо особливий великодній рушник, використовуючи неповторний петриківський розпис. Рушники виготовляються з різноманітних матеріалів – льону, бавовни, шовку. Кожен матеріал має свою особливу текстуру та красу, які ми підкреслимо за допомогою нашого розпису. Подивіться уважно на зображення, як майстри прикрашають рушники яскравими квітами петриківки. Ми використовуємо червоний, який символізує радість та життя, рожевий – красу та весняний цвіт, синій – душевний спокій і очищення, а також зелений, що означає пробудження природи. Наш рушник буде не лише прикрасою, а й оберегом, що захищатиме ваш дім від негараздів. Він стане чудовим подарунком для рідних та близьких, несучи в собі тепло ваших рук та світле побажання. Ось таку композицію я вам зробила на рушничку. Ми прикрасимо квіткою цибулькою, розписуємо писаночку і зробимо такі маленькі сіренькі котики. Ось наша композиція. Почнемо розпис з листочка і квітки цибульки. Спочатку беремо пензлик і змочуємо водою, лишню вологу прибрали в серветку, набрали повністю зелену фарбу, кінчик жовтий. Пам'ятаємо, завжди повинно бути два кольори. Малюємо середній мазок, проводимо зверху вниз вдоль листочка. Листочком ставимо мазки один коло одного до середнього мазка, який ви зробили. Можна взяти червоний кінчик, беремо трошки і заповнюємо з двох сторін весь листочок.
Сміх в кошики лаштуєм, писанки й паски.
Набираємо тепер рожеву фарбу, будемо малювати квітку цибульку. Повністю рожеву, кінчик блакитний. Починаємо з великого мазка, ведемо до середини квітки.
Знову набираємо рожеву фарбу, кінчик жовтий, наступний мазок поряд всередині трішки коротший, доводимо до серединки. Можна взяти червоного трошки,
Христос воскрес!
також проводимо до серединки і так заповнюємо повністю всю квіточку охайно.
Час чудес.
Збоку у нас квітка розкривається, тому ми робимо вздовж бутона також мазки.
Сяє у блакиті сонце не дарма, у святкові шати одяглась весна, і птахи у
Ось така моя цибулька з листочку вийшла. Пропоную вам закрасити жовтим кольором нашу крашенку. Хай вона поки що висохне, а потім зробимо там надпис.
Звідусіль лунає Україна великодня
Пропоную тепер зробити бруньки котиків. Мочимо вказівний пальчик у сіру фарбу і проводимо кожну бруньку так до гілочки один раз.
В кошики лаштуєм писанки й паски, дружною сім'єю до церкви ідем.
Тепер беремо ватну паличку або піпеточку і будемо робити ромашки і смородинки. Смородинки робимо червоні, ромашечки блакитні. Я вмочую блакитну фарбу і ставлю пелюсточку по лінії, по колу, так з'єдную, і в мене вийде квіточка. І так заповнюємо всі кружочки.
Христос воскрес, лине із небес, воістину воскрес, приходить час чудес. Сяє у блакиті сонце не дарма, у святкові шати одяглась весна.
Тепер коричневою фарбою, саме тоненькою білочкою або котячий пензлик, я буду з'єднувати всі гілочки і бруньки коло гілочки.
Дзень-зелень, звідусіль лунає, Україна великоднє свято зустрічає. В хаті зранку гомін і веселий сміх.
В кошики лаштуєм писанки й паски. Дружною сім'єю до церкви ідем. Славимо Ісуса в цей святковий день. Дзінь, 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 дзень, зелень, звідусіль лунає. Україна Великоднє свято зустрічає.
Ось мій рушничок готовий. Ось такий гарний він вийшов. Пам'ятайте, що великодній рушник – це не просто предмет, а символ віри, надії і любові. Нехай ваш рушник стане відображенням вашої душі та принесе у ваш дім радість та благополуччя. Дякую вам, діти, за вашу увагу і плідну роботу. До нових зустрічей!